Но опять же, снимать же ж нельзя, это частная собственность.
Та ми ж не вас, господи.
Ну я понимаю.
Сьогодні, сьогодні п'яте грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми їдемо в прекрасний край на Донбас. Знаходимося в Ізюмі. Життя жив, ніколи не міг подумати, що будуть такі часи лихоліття нашого народу в боротьбі знову за справедливість, за краще життя, за майбутнє. Мабуть, у ці всі роки не вдалося нам збудувати в країні лад, злагоду, порозуміння. Поляки кажуть, то є одна нація, то як це так? Вони не розуміють, то як це так, нація на націю. У нас прикро, але е, і сімнадцятий, і вісімнадцятий рік, і двадцяті роки, але зачасту ми між собою виясняли стосунки за краще життя. Одні показували вектор в одну сторону, другі в другу сторону, одні в сторону Росії, другі в сторону е, Європи, треті за самостійне життя. Але все одно ми повинні прийти до того часу, що ми повинні бути. Ми перші вийшли на Майдан. І на Майдані фактично були фізично здорові, розумні, толкові, е, і офіцери, і виробничники. Але не вдалося їм серед свого загалу вибрати, мабуть, тих сильних лідерів, що, в яких повірив і схід України. І схід почав за своє життя, тому що теж надоїло так. Надоїло жити невпевненим, а сходу тим більше, тому що схід найбільше гнітився, найбільше з його викачувалось, найбільше порабощалось, найбільше люди були зневірені, найменше вони були і могли дозволити собі поїхати десь в Європу чи в другу країну, подивитися на те життя. Той тиск, той тягар кріпацтва, який був на Сході, звичайно, він і ліг, мабуть, в основу оцього всього лихоліття, оцього гіркого непорозуміння. Будемо надіятися, що люди порозумнішають, порозуміємо всі. І було б добре, якби ми порозуміли, і вже над нами не були паразити, не були оті таракани, не вели нас в оману, не робили з нас кріпаків, рабів, не глумились над нами, а щоб ми були вільні в державі, вільні від усього і могли собі дозволити все. І щоб е, без сліз, а з відчуттям радості ми дивилися на європейські країни. А на сьогоднішній день, коли дивимося, які шляхи в Польщі, які шляхи в Румунії, які шляхи автомобільні в Туреччині. Як ці країни на сьогоднішній день живуть, наскільки соціально вони забезпечені, наскільки вони стали попереду. Хоч недавно ми пам'ятаємо, як вони ще їздили, я вибачаю, ще на коровами орали, на підводах їздили, купляли наші сигарети «Прима», білизну, що тільки не брали. І на сьогоднішній день на такий стабільний рівень вийшли і проживають. Будемо надіятися, що
Не хотите кофе или чай?
в сьогоднішньому дню народяться лідери, настоящі лідери держави, які зуміють об'єднати народ, які не допустять, щоб знову в Київську Русь чи взагалі наш народ роз'єднали, тому що тільки починають роз'єднувати, фактично Україну руйнують. Це було і в сімнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому році, коли була директорія, Махно, Скоропадський, Петлюра. Тільки варто було роз'єднати, потім уже більшовики добивали порознь наш народ. І,